дев'ятнадцятого-двадцять першого січня двадцять четвертого року. Останній цвях у домовину ти Зе Ес У своїм загнав, як найлютішою годину, коли ховали воїна дитину, ловців з повістками прислав. Зніміть же пікселі, ребята, ви ж на військових схожі, ні? Хоч ви від преза супостата, що прагне тільки відстріляти, бо він по другій стороні. Готові всі, як за країну, а не за зельца з Єрмаком. Вони державу у руїну, вгодить б есбісту господіну і народ під руським каблуком. Продати нас до ес ес еру, як тисне Патрушев й Оман, і от за цю кремлівську еру лихі печерські гастролери іще тугіш наб'ють карман. І зна дорослий дитина, що сумних кровні вороги, з Кремлем собаки воєдино, пошвидш би знищити Вкраїну і військо зовсім до ноги. Хай би й вбивали їх цивільні, коли вертаються з війни, такі ж у пікселі свавільні, ці Те Це Ка як божевільні, хоч там чи там, а смерти дожени. Як Кремль захоплює країну, спочатку владу шле кротів, міняє мову на зміїну, тоді з війни смертельну піну, щоб весь народ осиротів. Немає зброї воювати, та ти Вкраїну не здасиш, заводи встиг позупиняти, Кремлю б зручніше убивати, бодай тобі з Кремля кукиш. двадцять третього січня третього лютого двадцять четвертого року. Давайте Радянським Союзом обіймем сьогодні планету. Якщо піде еліпсом юзом, врятують московські тенети. Вони надміцна павутина, обвиють й таки залипають. Як трохи планета в рутину, нічого, усі не сконають. Аж гомін піде двоязичний, російська ковтне всю планету, імператор всея галактичний привласнить і ближчі комети. Не буде держав ані націй, пропаганда російська розмита, де кожен новітній Горацій вихваляє московське копито. Стратег і мислитель Валдаю спецоперації справно спланує, Світоустрій увесь поміняє, державні системи зруйнує. Усюди його президенти, міністри, парламент і охвіст. Керують його резиденти, кремлівський годує їх окіст. А війни гримлять по планеті, Москва їх усіх фінансує, алюр імператор в клозеті продажних блощиць консультує. одинадцятого лютого двадцять четвертого року. До подій у Космачі. Віват, Москво, віват! Спрацював підпільно кат, що у Києві тварюки аж у Космач тягнуть руки. Звідки Ваня Ванджурак? І машина, і дитина обзивала всіх скотина, а ще свідка, щоб у лічку і агентам світ у стрічку не на ногу їдь, на тина. От політика кремлівська, щоби вигинуло військо, агент зброю сам украв, цим зайнявся Кремль удав, влада в Києві злодійська. Хто це війську надасть гвери, єрмаки камардинери, генералів хто тавром, офіцерів у розгром й до військових кровожери. Україно, що святіш в житті, вертайсь нарід на щиті, Київ, бач, без конфронтацій, прагне лиш капітуляцій, імітує, що кметі. Операція готова, в голові в нас не полова, патріоти дуже гостро зобов'яжуться під розстріл, якщо влада буде нова. Вра... Владу, Кремле, свою знов забирай собі в Ростов, геть твоїх дегенератів, Україну захищати весь народ тоді готов. дванадцятого лютого двадцять четвертого року. Про тектонічний розлом в РФ. Пхають в космосі портрета, сколихнулась мережа, бо спіткнулася планета об московського єжа. Імператор всей вселенной, друг, товарищ і браток, предводитель зграй гієнний, йде на трон у шостий строк. Зорі тупо замовчали, вплав коне, комета й аж вузлом. Губа обська затріщала, тектонічний йде розлом. Імператор в Кремлі мліє, й не бракує йому слів, щоб на голку його мрії весь чумацький шлях підсів. А тим часом, поза шляхом, аж нуртує Ф С Б, в ролі принца Мікримаха шмат Росії загребе. З тектонічного розлому дві республіки на схід, Патрушеви по одному в Заполяр'ї ділять лід.
Відрізають по-живому від Росії нафту й газ, набирають по Газпрому, поки Путін викрутас. Як доб'ється імператор перемоги в котрий раз, від Росії відчалапа все, що йде в валютзапас. Імператорів потроху буде більшати щораз, у Росії як гороху й в міжнародних довгих трас. Зорі тихо промовчали, Ф С Б своє бере, ставай, Путін, до причалу, бо воно от-от припре.